У нас позитивний діалог щодо систем Patriot. Мій запит щодо 10 систем Patriot і відповідного обсягу ракет до цих систем. Німеччина готова оплатити, у мене є з ними домовленості, дві системи. Норвегія готова оплатити, у мене є двосторонні домовленості з прем'єром, одну систему. Коли ми отримуємо чітку відповідь від виробника і від різних можливостей Сполучених Штатів Америки щодо дат, а безумовно, ми розуміємо вартість, то доєднаються і інші європейські партнери. Саме така на сьогодні схема фінансування американських систем Patriot. Але це моє завдання знайти ці гроші, і, як я вже вам сказав на початку моєї відповіді, ми вже маємо розуміння, <clears throat> звідки початок фінансування буде йти.